Всім привіт! Зараз літо і сезон квітування лаванди в самому розпалі, тому рекомендую вам зварити разом зі мною натуральний сироп з лаванди. Для цього нам потрібна буде вода, цукор, лимон або лимонний сік і темні фіолетові ягоди для зафарбовування нашого сиропу. Воду і цукор змішуємо в однакових пропорціях у невеличкій каструлі. Додаємо 2-3 столові ложки квіту лаванди, вона може бути як суха, так і свіжа, без різниці. У мене суха, я її трошки перетираю, щоб збільшити аромат. Також можна додати 2-3 столові ложки лимонного соку, але я додаю дольки лимону, мені так більше подобається. Хоча можна і без нього, це мої вподобання. Також я додаю декілька ягід лохини для натурального забарвлення сиропу, бо він буде без фарбування жовтого кольору. Сироп після закипання я варила 15 хвилин на слабкому вогні, і потім 30 хвилин він в мене настоявся під кришкою. Ось такий колір вийшов, але більш рожевий. Хотілося більш фіолетового, але я не хотіла додавати синтетичний фарбник. Потім можна процідити через сито або через марлю, розлити по баночкам та зберігати до 1 місяця у холодильнику. Можна придбати гарнесенькі баночки та дарити друзям як сувенір, вироблений своїми руками. Зараз покажу вам застосування такого сиропу. У стакан накидаємо шматочки лимону, лайму, м'яти, трошки коричневого цукру, можна звичайного, щоб розтерти лимон і м'яту. Перетираємо ступкою, потім додаємо звичайну очищену водичку. Не забудьте перед цим помити лимон, м'яту і ягоди. Також, коли заливаєте лід у формочки, використовуйте очищену воду. Це дуже важливо, тому що в літню спеку можна непогано отруїтись. Звичайну воду знову забрасуємо дольки лимона, лохини, знову крига, якби робимо такі шари. І знову лимон, м'ята, лохина, гілочка лаванди, гілочка м'яти. І вже потім додаємо сироп, але за смаком. Дивіться, як вам буде смакувати.
І ось така краса виходить. До речі, можна використовувати цей сироп у різні напої, у молочні коктейлі, у каву, чай, можна поливати морозиво як топінг, робити такі лимонади. Це дуже смачно, дуже натурально, просто літо у баночці. І, до речі, можна лаванду використовувати засушену, тому такий сироп можна приготувати навіть узимку. Як вам ідея? Напишіть у коментарях, якщо вам сподобалось і якщо ви готували. Також пишіть свої питання, якщо вони є. А це я налила сироп у стерильну баночку, додала лимон і суцвіття лаванди, які залишалися після проціжування, і додала ще харчовий блиск кандурин.